Ой, що це? Подібне до стріли від автокрана. Треба його знайти. Привіт! А де твоя стріла? Не знаю. Ось шукаю, десь загубив. Я її бачив, там на дорозі. Поїхали, покажу. Поїхали. Ось вона, це твоя? Так, але як мені її поставити на місце? Тут потрібен майстер. Привіт, ти потрібен крану. Їдьмо. Давайте подивимось, які у нас є інструменти. Гайковий ключ, молоток, цвях, шуруповерт, насадка для гайок, гвинти та багато іншого. Так, візьмемо гайковий ключ і вперед ремонтувати кран. Підкрутимо гайки і все. Дякую тобі, ти справжній майстер. Звертайся. Складемо всі інструменти назад. Поїхали! Дякуємо за перегляд!